Повалені дерева перекрили Львівське шосе поблизу Вінниці та автошлях Іллінці-Липовець. Це наслідки негоди, яка вирує другу добу на Вінниччині. Рятувальники оперативно розчистили гілля та стовбури з доріг. У гідрометцентрі попереджають про погіршення погодних умов ще на добу.
Вітер у вівторок та середу західний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. Будьте уважні під час перебування на вулиці.
Двомісячний хлопчик загинув внаслідок ракетного удару по готелю на Харківщині. Ще трьох жінок вдалося дістати з-під завалів. Через потужний вибух зайнялося приміщення, яке було поруч. Окупанти гатили і по Херсонщині. Загинуло п'ятеро людей, ще один поранений. В місті пошкоджено щонайменше п'ять приватних будинків.
Ни света, ни газа, ничего нет, все полностью выключилось.
Де ви ховались, як рятувались?
Дома где ховалась, на полу где ховаться. <laughs> Ползала по дому. Зашла в одну комнату, волной выкинула в другую комнату. Выползла там, ударила. И так до входа доползла, пока дверь не выкинула.
Цей квартал росіяни атакували близько одинадцятої ночі. Один зі снарядів прилетів поруч із будинком Олени Петрівни.
Два прильоти, третій був наш, от это сюди. От. В коридорі ховалися. От, спочатку на вулицю вийшли, а потім хотіли перейти в підвал. А потім зайшли сюди, бо прильот був сильний. Всі живі, ну без окон, без дверей.
Це ми сонну дитину, ми її тягнули в підвал спящую, тому що, ну, то, що тут було, ну, такого, такого ще не було. Вони как-то первый прилетел, непонятно было, где, ну, где-то, понятно, что где-то близко, ну, как-то шатнуло, да, сильно. Второй уже началось вот как гореть вот где-то здесь, вот в этой стороне.
На Сумщині загинув сорокарічний чоловік, ще двоє поранені. Пошкоджені приватні будинки, склад, підстанція та автомобіль.
Світлий, просторий та безпечний. Це відремонтований спортивний зал тридцятої школи. Тут замінили практично усе – від балок стелі до вирівнювання стін шпаклівкою. Встановили нову шведську стінку та вкрутили енергоощадні лампи. У ліцею замінили тисячу сімсот квадратних метрів покрівлі. Ремонт даху був надважливим. Після найменшого дощу чи снігу він протікав.
Дах час від часу ми підтримували його, але разом з тим час бере своє. І вважаючи на те, що все-таки були ракетні обстріли, і ці хвилі дали про себе теж знати, ну і погодні умови. І сталося так, що Треба було терміново вже ремонтувати.
У Вінниці бійці Де Ес Ен Ес провели чергове масштабне навчання. За легендою, саме в цей житловий будинок вдарив ворожий шахед. Тут від влучання дрона обвалилася частина будинку, під завалами якого люди. Завдання надзвичайників – провести розвідку, загасити пожежу та врятувати потерпілих з-під руїн.
Було виявлено сім чоловік, з них три чоловіка, які не могли самі пересуватися. Тому за допомогою альпіністського спорядження з другого поверху було евакуйовано чоловіка, будемо казати, триста. З першого поверху було евакуйовано двох чоловік, які самі могли переміщатися, а ще двох чоловік було умовно врятовано нашими працівниками.
Бійці Де Ес Ен Ес разом з кінологами шукають постраждалих. Одна з пошукових собак знаходить двох людей, яких за легендою вважали зниклими безвісти.
Наші собачки дуже велику роль грають в пошуках людей, які знаходяться безпосередньо під завалами. Тому підрозділ кінологічної служби Вінницького гарнізону, в принципі, готовий до таких дій. Наші підрозділи готові та впорались на оцінку відмінно.
двадцятишестирічний вінничанин Олександр Русавський був командиром мінометної батареї штурмової бригади «Червона калина». Із побратимом третього жовтня дві тисячі двадцять третього року виносили пораненого бійця, коли по ним почав працювати снайпер. Звання капітана Олександру дали посмертно. До отримання омріяних погонів він не дожив тиждень.
Коли вони витягували вже е, свого побратима, е, вийшло так, що в нього було поранення спини, і він не міг рухатись, і його тягнули за лямки від броніка. І з Сашиного боку порвалася ця лямка, і вони присіли, щоб відпочити. Чітко попали в око, і він ось як сидів, він навіть не встиг ні злякатися, нічого, він сів так, щось трохи як вздихнув, і каже, і йому попали, і він зразу так схилився на мене.
З початком повномасштабного вторгнення російських окупантів Олександр захищав столицю. Далі був важкий донецький напрямок, згодом запорізький. Саме сестра Яна ініціювала створення петиції, щоб присвоїти брату звання Героя України посмертно.
Ну, він саме був такий відданий державі, от саме Е, ну, то, що він залишив для неї життя, він би, якби в нього було ще щось важливіше за життя, він би і ще те віддав. Е, ось. І, можливо, мені здається, він і дітей не зробив для того, щоб не залишити їх без батька, тому що для нього це було б дуже важко віддаватися тоді на повну державі.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці терміново потрібні донори. Здати кров можуть здорові повнолітні люди та ті, хто мають прописку. За кілька днів до здачі не можна приймати ліки та вживати алкоголь, а за дві години не палити. Донацію можна запланувати на зручні дату та час в особистому кабінеті на сайті донор крапка юа. Вінничани, які здають кров, рятують життя кільком пацієнтам.
Кров – це такий продукт, який швидко псується. Кров зберігається тільки сорок два дні, тому заготувати її у великій кількості наперед неможливо. Ми всі з вами розуміємо, що ми перебуваємо зараз в умовах війни. Потреби крові зросли відсотків на шістдесят порівняно з мирним часом. І, відповідно, потреба здавати кров, вона є постійною.